Окапі Дискавері і пагорб можливості. Десь там, у тропічному лісі, був один пагорб, куди ніхто ніколи не ходив. «Там страшенно вітряно», – казали мавпи. «Там чути дивні звуки», – злякано шепотіли дикобрази. «Той пагорб дивно блищить вночі, і це не до добра», – перехрестилась бабуся лінивець. Окапі Дискавері все це слухала, кліпала своїми довгими віями і кивала, але не від страху, а від цікавості, бо мала критичне мислення і не приймала плітки за чисту монету. Вона знала, що це лише частина. А ще у неї була дивовижна інтуїція, яка підказувала. А що як блищить, бо там щось гарне? А дивні звуки – це просто луна? А вітер – тому що вершина висока, і там більше неба? І от одного вечора, коли сонце ховалось за гори, а тварини вже влаштовувались у норах, Дискавері вирушила в дорогу. Вона йшла сміливо, її серце билося швидше не від страху, а від перечуття пригоди. Піднімалась довго, але що вище вона підіймалась, то більше навколо ставало краси. Трави світились від роси, метелики майорили різними кольорами, а вітер співав ніби якусь стародавню пісню. І от, коли вона дісталась вершини, трапилось найцікавіше. Місяць визирнув з-за хмари, і пагорб засяяв. Це був не жах, а величезне поле з кристалів кварцу, що ховались під травою. Вони виблискували сріблом, а в центрі – кам'яна плита з різьбленням. Той, хто не боїться шляху, знайде скарби, про які інші лише чули. Наступного дня, коли Дискавері розповіла всім, їй довго не вірили, аж поки не побачили диво своїми очима. І хоча кристали ніхто не чіпав, бо це було місце сили, тепер усі знали – страх не завжди охоронець. Іноді це просто завіса, що ховає красу і щось дійсно важливе для душі. Значення. Коли ти дивишся на світ з цікавістю, а не зі страхом, він відкриває свої скарби. Бо саме допитливе серце знаходить те, що інші не наважуються шукати.